Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого граю у грі Farming Simulator 22 у селі Кошмак. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами обмолочували наш врожай каноли і також сорго, друзі. У нас поля такі маленькі, вам скажу, і врожаю у нас вийшла відповідна кількість. Тому ми запустили виробництво олії із каноли, ну і також виробництво борошна із нашого сорго. І сьогодні ми спробуємо продати <laughs> нашу продукцію у наших магазинчиках українських черкаських. Ну що ж, ми їдемо з вами на чудовому просто комбайні Фенді. Я багато разів вихваляв цей комбайн, цю модифікацію, яку я розшукав. Тому всі модифікації, які я використовую ось у цих видивах, то ви зможете все знайти у описі під цим роликом. Ну що ж, друзі, це у нас, як ви зрозуміли, останній епізод цього нумограю, бо з Кошмаком ми вже закінчуємо і почнемо з вами бавитися на мапі Красилівка. <laughs> Вже будемо з вами на Житомирщині займатися фермерством. Ну і тому ось таке, друзі. Тому підтримуйте, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на цей канал, друзі. Вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте мій канал. Ну що ж, їдемо на нашому комбайні, зараз під'їдемо додому, його обмиємо <laughs> і будемо паркувати. Так, тим часом ми під'їжджаємо до нашого, можна сказати, дворику. Так, зараз підемо до нашого кьольхера і будемо зараз обливати наш комбайн. Дивіться, як прикольненько. Я, напевно, ще ніколи не показував цьому номера, як я мию техніку. Тому це для вас, друзі, <laughs> як ми миємо техніку. Так, дивіться, ми не тільки одні садили сорго, виявляється, ще були фермери, які також засаджували свої поля ось цією культурою. Ну, ви ж знаєте, що сорго можна борошно робити. Сорго. Я не впевнений, чи в Україні вирощують сорго, я дуже сумніваюся, але все ж, можливо, хтось знає, то дайте знати у коментарях. Ну що, зараз тут припаркуємося, відчіпимо нашу жниварочку і потім припаркуємося десь поруч біля нашого дому. <laughs> Біля нашого дому припаркуємося і все ж в останній серії, ну, будемо працювати, друзі, продавати нашу продукцію, як я говорив, бо сьогодні буде у нас серія суто про продаж, суто і за нашими виробництвами, ще щось придбаємо цікавесеньке. Також залиємо водиці у нашій теплиці. Та багато насправді у нас сьогодні справ у цьому роликові. Все ж надіюсь, що він буде у нас немалесеньким. Ну що, зараз ми придбаємо з вами першу нашу в житті пекарню. Ніколи не мав ніякого відношення, ніяких справ, пов'язаних саме із пекарнею фермі Симулятор.
Ну, це добре. <laughs> Це добре, що кількість виробництв у нас з часом збільшується. І я колись у якомусь із епізодів наголошував, що потрібно робити більше ланцюжків, тому що у нас мають бути товари з доданою вартістю. Це ж бачу, що нам треба й додавати там до теплиці водиці, бо її недостатньо буде. О, bread, дивіться, два борошна і виходить один хлібець. Тобто одна одиниця хлібця. Не факт, що ми багато з того отримали. Але все ж, я вже тим часом приїхав на нашому кразі українському. Все ж дуже складно маневрувати біля цих теплиць, все ж, напевно, даремно я продавав ту цистерноньку нашу невеличку. Все ж той цистерною було все набагато легше. А от з кразом крутиш з такою величезною цистерною, це просто вибух мозку, як таке просто можливо. Так, заливаємо водицю і також заїжджаємо ще до однієї теплиці. Бо все ж теплиць у нас всього по рахунку дві. <laughs> Дві теплиці у нас всього-навсього, тому треба їх заправити. <laughs> Як би дивно це не звучало, але треба водиця їм. Так, під'їжджаємо, друзі. Під'їжджаємо <laughs> на нашому кразі до млина. До млина у нас борошна, дивіться, скільки багато, скільки у нас багато борошна. А ви уявіть, скільки всього буде багато грошеняток. Ну, з борошна багато не отримаєш, так само з олії також багато не отримаєш. Особливо ще із каноли, що дуже цікаво. Вперше бачу, щоб з каноли робили якусь олію. Хоча, можливо, в американських там країнах, де там в Канаді, США, Мексиці, там, можливо, в Німеччині роблять із каноли ось олію. Бо тому що у нас лише соняшників роблять, соняхів. Так, закидаємо наше борошно і ще борошно можемо використати для нашої пекарні. Ну, для того ми її будували, щоб випекти наш перший хліб. Так, ну що, давайте зараз ремені затягнемо і повеземо до нашої пекарні. Здамо її. Так, здамо наше борошно і зможе наступного місяця насолодитися свіжесенькою випічкою. <laughs> Нашою черкаською випічкою. До речі, у кого яка випічка є, які особливо виробники? У нас зазвичай продають Київ хліб. Ну, я дивно, від Білої Церкви не так і далеко. І від Фастова також <laughs> недалеко, там також Київ хліб є. Ну добре, хоча є і дрібні виробники. Малий бізнес також випікають дещо цікаве в Тетіїві, але все ж, що є, то є. Кожного, напевно, що по-різному все. <laughs> Тому пишіть, друзі, які у вас виробники. Так, переходимо ми з вами до наступного місяця. Все ж ми з вами були... Так, якому були місяці? Бо я вже так і не Так, у нас септембр, ми були з вами в серпні, а тепер у нас вересень. <laughs> Зараз за вікном 1 вересня, коли я озвучую даний ролик. <laughs> Що, напевно, буде дивно, якщо це відео вийде в середині вересня. Цікаво дуже. Ну що ж, меду нема? Ні, нема меду. Куди ти дівся, меде? <laughs> Дівся мед. Так, під'їжджаємо, дивіться, вовну ми зараз здамо. Ні, ми не продамо вовну. Для чого нам продавати вовну? Можна вовну підвести до нашої ткальні і потім будуть вироблятися там тканини. Я от дивуюся, чому так повільно йде у нас виробництво. Я все ж думав, що виробництво буде ще швидшим. Але дивіться, нам не вистачає ще однієї ткальні, <laughs> щоб оце виробництво, яке потребує тканини, не потребувало тканин так часто. Бо тому що тканин, на жаль, то не вистачає. Так само, як місця ось в цьому кразі. Краз, дивіться, майже заполонили ось нашим борошном черкаським. У нашому вересні нічого собі, як борошно швидко виробляється. Якби такі тканини швидко вироблялися, то я, напевно, кожного місяця завозив би туди вовну. Але ні, не завозитиму. <laughs> Бо тому що не встигає наша ткальня все переробляти. Ну що, виїжджаємо так швидесенько, хуткесенько. Оце якраз. Я такий схилен, напевно, даремно я от близько один біля одного став ці виробництва. Для чого я це робив? Нічого, наступні рази. Хоча, дивіться, на Красилівці, якщо хто вперше чує про цю мапу, то от я вам розповім у тому нумограї, то все пов'язано з економікою. Там ось вже виробництва всі є от на мапі. Просто купуєш і займаєшся виробництвом. Так, переносимо нашу олію. Тим часом нашої олії виробленої всього 4 піддони, а це за рахунком, якщо рахувати, всього 4000 літрів. А це немала кількість, хоча все ж борошно у нас переробляється значно швидше. Так, ще нам треба забувати про косіння трави, хоча, певно, я от докосив трішечки, закину, а там що з'їдять, все, що з'їдять, то потім я вже не буду нічого закидати, все ж не хочу грати з цими вівцями. Бо тому що з вовни багато не заробиш, а віддавати на ткальню це. А для чого віддавати, якщо воно не встигає переробляти ту потрібну кількість, яка потребується? Завозиш багато, воно не переробляє, потім все заповниться. Так, тим часом у нас навіть у вересні є свіжий хлібчик. <laughs> Новоспечений, так можна сказати, навіть 2 піддони у нас хлібчику є. Завеземо до крамниці, по скільки там зараз хліб коштує. Батон, здається, по 25 або 26 гривень коштує. Ще, напевно, хтось побачить цей ролик через кілька років і скаже, та що таких 25, там вже більше, або навіть менше. Хто його знає, що може відбутися через 2 чи 3 роки.
Все, чекаємо на нашу перемогу. Так, ну що, перечікуємо, і тепер у нас жовтень. Жовтень у нас на календарі. І дивимося, що тут у нас. Так, водиці нам достатньо, але медок можна забрати. Потім ми його продамо. <laughs> Продамо десь біля нас, біля Миропілля. Так, дивіться, скільки у мене цього борошна. <laughs> Дуже багато борошна, надто багато борошна. Кілька піддонів зараз занесемо от до нашої пекарні. Все ж пекарня потребує багато борошна, хоча ви дивилися, як тортики робляться. Ви бачите, яка кількість потрібна? Мене просто от вражає та кількість інгредієнтів, вибачте, не інгредієнтів, а складників для того, щоб зробити той самий торт. А то вже занадто багато. Так, ну що, борошна у нас надто багато, як ви бачите, навіть КрАЗ не може впоратися з тією вагою, яку ми йому дали. <laughs> Ну, скільки наклали борошна, так і він має їхати. Що зробиш? КрАЗ у нас вправний, якщо він під горку у нас під'їхав. Піднявся. <laughs> По тій гірці, то і він провезе таку кількість борошна. Так, ну що, доїжджаємо до нашої знайомої крамниці, зараз продамо наше вітчизняне борошно. Потім прийдуть ще різні купці там з городища, там з Корсуня також будуть скуповувати наше борошно. Все ж дивіться, яка кількість борошна. А ми ще й з нашим виробництвом зробили, тобто збільшили кількість робочих місць у селі. Так, ну що, віддаємо останні піддони і зараз будемо їхати. Насправді, яка хороша графіка у цій забавці, насправді дуже хороша. Вона позитивно справді змінилася, якщо говорити і про 15-ту, і про 22-гу, хоча ПК, залізо треба набагато краще. А я ще боюся, що я не зможу пограти, до прикладу, 24-ту чи 25-ту ферму, бо тому що там ще буде інша графіка. А треба краще залізо для цього всього. Ну що, перечікаємо з вами до наступного місяця, друзі. Залізо треба краще. <laughs> Як не крути, треба завжди краще залізо. А там такі ціни, капець. Так, що ми там дивимося? Ну, бачимо, переробляється у нас усе потихесеньку. Хоча не так швидко, як би хотілося, але борошно, дивіться, воно вже перероблене. <laughs> Швиденько переробилося, все продали ми з вами. <laughs> Виробництво у нас тепер зупинено, бо тому що у нас немає сировини. Ще не забуваємо підкидати ось наші тканини з нашої ткані до ось сюди, до прикладу. Ось сюди. І також олія, дивіться, скільки у нас багато олії, яку ми з вами продаємо вже в грудні. Ось так швидко, за декілька секунд ми вже з вами в грудні. Чому це так? А що ми маємо робити у листопаді? Якщо, дивіться, можемо продати за вигідною ціною не тільки от олію, але й можемо продати наш хліб.
Український. <laughs> Український хліб. Так, ні, більш нічого не з'явиться, треба зупиняти. Ну що, все ось, все, що вироблено, <laughs> вибачте, все, що вироблено на нашій фабриці, на нашій олійні, все ми з вами продаємо до нашої крамниці. І знову ж, Корсунь, Городище, Сміла, хто там ще до нас прийдуть з Умані, можливо, приїдуть за нашою олійкою вітчизняною. Так, розвантажуємо і продаємо потихесеньку. А грошенятка, як бачу, немалі капають. Можливо, і справді вигідно продавати олію. Ось саме займатися різноманітними виробництвом. Хоча, знову ж повторюсь, ми будемо на мапі Красилівка, там виробництво дуже багато, справді. Ми там будемо розбиратися з її економікою, з тим виробництвом. Я ніколи не мав ніякого досвіду в грі, щоб займатися виробництвами. Та я загалом не сильно грав у 19-ту ферму, а там виробництва були у нас. А у 22-гу там не було часу грати, а це для вас от <laughs> виділяю вільний час, щоб і грати, і також записувати. Ну, щоб просто так даремно <laughs> не пограти. Ну і це останній, друзі, епізод. Останній епізод. Так, будемо потім підбивати підсумочки. Купимо з вами також омріяне авто у цій серії, треба ж обов'язково придбати. Я там собі примітив одну цікаву автівочку. Так, здаємо нашу олію. О, дивіться, скільки вона вже на рахунку. <laughs> Багато грошей. Нам точно на нове авто вистачить. Вистачить нам на нове авто. Ну що, поїхали? Так, ще не забуваємо знову про тканини. Напевно, нема сенсу його здавати знову на виробництво, але та здамо, чом би ні. Так, переробляйся на одяг. Хоча я і закінчую нумограй, але все ж продамо, чом би і ні. <laughs> Хай буде у нас на фабриці. Бо все ж ми з вами зараз завеземо, здається, 6 піддонів із одягом. А це у нас, якщо у нас коштує від 20 тисяч до 30 тисяч один піддон, то це дивіться, скільки ми отримаємо 6 піддонів. Напевно, справді десь більше 100 тисяч. Справді, дивіться, скільки ми отримали з цього. За виробництво заплатили всього десь до 100 тисяч. І 100 тисяч все. Ми з вами ще й окупилися. <laughs> От тому, напевно, що вигідно займатися от підприємствами з доданою вартістю. Я справді сумнівався, що це дуже невигідно. Дивіться, так, перша сотня, так, і ще трішечки. О, дивіться, ми ще навіть більше отримали, чим я гадав. Більше 120 тисяч. Чудово. Ну і ще не забуваємо здавати хліб. Так, здаємо також ось цей хліб. Дивіться, от, до прикладу, борошно у нас коштувало в 2 рази менше, хліб в 2 рази більше. Тому, можливо, є вигода, але ти спробуй окупити це все. Тобі скільки треба сировини, скільки треба борошна. Ні, борошна у нас є, звісно ж, багато, але подивіться на кількість. За скільки треба часу окупити це все, це всі промислові об'єкти, а це немало насправді. <laughs> А ми ще й не маємо ніяких працівників <laughs> уявних, які б також забрали у нас гроші. Тому Чисто так випадково ми працюємо. Так, і завантажуємо ще кілька піддонів. Ні, то не кілька, там їх, напевно, з 20 штук або більше. Дивіться, у нас по один бік мед, а по інший бік у нас капусточка. Так що цей останній піддон, хоча тут літрів досить мало, але все ж давайте продамо його заразом. Так, заходимо у наш КрАЗ. Так, ми з вами закінчили нумограй подорож Україною або будні українського далекобійника на мапі Укрмеп. Так, ми це з вами закінчили. Але дивіться, у Farming Simulator також можна таке робити. Також можна їздити ось цією вантажівочкою. Так, їдемо, треба доїхати. Нічого собі! Ми перевернулися. Вперше ДТП. <laughs> Вперше перекинувся на край. Все ж пов'язано з тим, що у нас дуже багато продукції у нашому кразі. У нашому причіпчику. На жаль, дивіться, яке у нас тут ДТП. Якби це було в реальності, то це було б дуже плачевно, справді дуже плачевно. КрАЗ довелося б весь на металолом з вами віддати. Так, продаємо нашу капусту. На жаль, от якщо додатково говорити про цю модифікацію на продаж всього, то насправді тут ти не продаєш всього. Так, це sell everything, але ні. Мед тут не можна продавати, тому мед ми з вами продамо у магазинчику у селі Миропілля. Тому продаємо з вами тим часом капусточку і доїжджаємо з вами до крамниці в селі Миропілля. Цікаво, чи я дотягну до півмільйона євро? Напевно, що не дотягну. Все ж бачу, що не дотягну. Так, ще кілька піддонів продати. Та точно я не дотягну, там ще 14 з чимось тисяч, ні, навіть менше 14 тисяч треба. А 14 тисяч мені не дадуть за ці два піддони. Все одно, ну, мало, мало. <laughs> Не вистачає нам, не вистачає до півмільйона. Ну нічого, зате ми маємо потрібну кількість грошеняточок, щоб придбати омріяну дорогу автівку. Ну що ж, стаємо ось тут і зараз зайдемо з вами у крамницю. Ну і поїздимо нашою новою автівочкою. І цікаво, справді хороша графіка у цій забавці. Справді, ніби як у реальності. Так, переходимо у вкладку Cars, <laughs> у вкладку автомобілі. І йдемо аж в кінець. Тут у нас Range Rover. Так, ви певно, що зайшли, от <laughs> побачили, що написано на назві Range Rover. І справді, а чому б не подивитися, що це у нас тут за Range Rover? Так купуємо. Дивіться, як у нас воно виглядає. Все ж це мені нагадує GTA San Andreas або GTA 5. <laughs> Grand Theft Auto. Auto. Аутро. Аутро. Нічого.
<laughs> Зате у нас таке є. Трішки дивненько у нас, але дивіться, автівка реальна. Розробник все зробив от як і у реальності. <laughs> Все достовірно ось в цій автівочці у нашому Range Rover. Але ще треба перевірити, яку кількість він зможе розігнати, скільки у нього кінських сил. Розганяємося з вами і все ж більше 145 він не може розігнатися. Ще от мене цікавило ось це місце, ось для цієї частини мапи. Я один раз тут проїжджав ще на початку ось нашого нумограю. Я колись виконував сам для себе контракти, щоб трішки заробити грошеняточок, і от поруч був якийсь будиночок і якісь гаражі. От я тут ще ніколи не бував і вам хочу це показати. Все ж дивіться, ми всю мапу з вами об'їхали, ну майже всю. Ось це лише у нас тут лишилося. Ну і трішки на Range Rover, звісно ж, з вами і покатаємося. Так, напевно, вас приманив Range Rover. <laughs> Як приманочка. Так, ну що, давайте ось тут. Ну і посилання на цю модифікацію також лишу в описі під цим роликом. Дивіться, як у нас виглядає Range Rover. Хоча чогось тут таки не вистачає ось цій модифікації. Чогось та й не вистачає. Так, ну що, відчиняємо. Ого! А я думаю, не відчиниться. Ну, справді, от скаже, відчиняється, <laughs> а воно не відчиниться. Дивіться, тут також можна було створити якусь свою ферму поруч ось біля цих полів, за самим селом, хоча поруч, по ідеї, ще має бути одне село. Так, а там що? А там нічого, там темнота одна. <laughs> Темнота одна, тінь. Так, ось таке місце. Ніколи тут не був, ще ніколи сюди не приїжджав, щоб показати вам. Ну, те ми з вами це місто об'їдали. Ну що, поїхали далі. Дивіться, як у нас виглядає справді наше село Кошмак, друзі. Я хотів би вам справді от подякувати від чистого серця за те, що ви дивилися ці нумограй, цих 30 серій у селі Кошмак. Це вперше, коли я зробив таку кількість серій. Я навіть не міг подумати, що навіть не міг уявити, що ми зробимо ось такі речі. Ми з вами зробимо таку кількість серій, отримуємо такі результати. Все ж я дякую вам, друзі, що дивилися, що підтримували, писали коментарі, підписувалися, ставили вподобайки. Це дуже важливо, друзі. Дуже важливо для каналу. Все ж дивіться, у нас є Range Rover, тепер дівчина ще біля нас. <laughs> А нам точно не відмовить. Хоча, знову ж дивіться, у нас дзеркала заднього виду, на жаль, не працюють, не також щось тут не те, дивіться, трава просвічується, дорога. Все ж треба дороблювати розробник. Все ж, дівчино, підеш зі мною <laughs> на танці. Бачу, у мене вже Range Rover є, тепер я крутелик. <laughs> А ця дівчина все одно, скільки вона ж часу тут просиділа. <laughs> Увесь нумограй на цій лавиці. Так, давайте зараз підійдемо от сюди і потім будемо задкувати. Все ж дзеркала заднього виду не працюють, тому доведеться якось так от вибірково <laughs> проїжджати. Так, заїжджаємо, заїжджаємо ще ззаді і зараз станемо біля нашого дому. Ну, досягнули ми з вами, друзі, немало. Так, ця мапа мені насправді от сподобалась, тому що вона дуже атмосферна. Так, тут потрібно і доробляти цю мапу, оновлювати її, але В майбутньому, можливо, її розробник оновить. Відкриємо також хвіртку, можливо, дівчина нас прийде на каву, чом би ні. Лопата. А ми лопату можемо брати? <laughs> Дивіться, 30 серій вже пройшло, я вперше от цю лопату взяв до цих рук. <laughs> Хоча й бараболі викопували, все ж. Лопату взяли до рук, нічого собі. <laughs> Оце така дивина. Всі ж, напевно, цю лопату брали по 100 разів, а я тільки вперше. Може, це декорація просто така собі. Ну що ж, друзі, дякуємо за увагу. Будемо з вами вже прощатися, вже зустрінемось в наступному нумограї. Насправді, скільки ми досягнули, скільки ми з вами зробили цікавенько у цьому нумограї. Насправді, от я насолодився цією мапою. Дехто каже, для чого ти її в нього бавився, вона ж дуже популярна. Я хотів відчути атмосферу, хотів вперше для себе побавитись. Друзі. Що ж, дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ!